Про життя та діяльність одного з найвідоміших українських діячів Тараса Григоровича Шевченка можна прочитати у будь-якому підручнику.
Розглянемо ж цікаві факти про Тараса Шевченка з його біографії, деякі з яких ви вже знаєте, а деякі ніколи не зустрічали. Далеко не всім відомо, що письменник, переймаючись долею власного народу, видав власним коштом підручник для шкіл, які відвідували діти простих селян. Це був буквар, наклад якого становив 10 тисяч екземплярів.
Дослідники життєвого та творчого шляху Тараса Григоровича відзначають, що, судячи з його щоденникових записів, чоловік любив красивий, більше того, модний одяг. У щоденнику автор заповіту із захопленням згадує про купівлю нової моделі плаща за назвою «Макінтош».
Зараз ми візьмемо інтерв'ю у цієї прекрасної жіночки. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, які ви факти знаєте про Тараса Шевченка?
Ой, Тарас Григорович Шевченко – це наше майже все в Україні. Народився 9 березня, написав дуже класні твори, які я вважаю, що кожен українець має знати. Зараз перед святом жінок, так, 10 числа, то я хочу всім побажати: кохайтесь чорнобриві та не з москалями. А також, щоб ви всі знали і прочитали його такі класні його твори, абсолютно всі. Там заповіт всі знають, бо в школі вивчали, плюс причину, Катруся. Читайте, розвивайтеся, це дуже-дуже класно. І, звичайно, якщо є у вас футболки, щоб ви, <laughs> звичайно, класно ходили з ними, були радісні.
Дякую велике. Тарас Шевченко був невисокого зросту, всього лише 1,64 м.
Доброго дня! Які цікаві факти ви знаєте про Тараса Шевченка?
Доброго дня. Я знаю, що Тарас Шевченко – це українець, який дуже видатний, і його Кобзар знає, мабуть, кожен українець, тому <laughs> це таке. Ну, ще я знаю, що він вмів добре малювати, не лише писати вірші, але що він був художником.
Дякую. Улюбленим напоєм Тараса Григоровича Шевченка був чай із ромом.
Найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив його український майстер Микола Сідристий. Гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреного волокна через їхній неймовірно крихітний розмір.
1384. Стільки пам'ятників Тарасу Шевченку встановлено в світі. З них в Україні налічується 1256 монументів і ще 128 в 35 країнах світу – Бразилії, США, Китаї тощо. Перший пам'ятник Тарасу Шевченку встановили в 1881 році в місті Форт Шевченко.
Основну освіту Кобзар отримував всього лише 2 роки в церковно-приходській школі. Багатьма заняттями поет зобов'язаний баронесі Софії Григоровні Енгельгард, яка навчала його польської та французької мов. Але основні знання мов Тарас отримав від лакеїв.
Ім'я Тараса Шевченка настільки відоме і видатне, що люди в багатьох куточках світу дають його різним географічним точкам, населеним пунктам, вулицям, скверам та паркам тощо.
Так, наприклад, в Україні як мінімум 160 таких назв. А ще на честь Тараса Григоровича названа гора на Північному Кавказі, протока в Аральському морі та навіть кратер на планеті Меркурій. 500 метрів квадратних – площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні 17-поверхового будинку за адресою Садовий, 30 і внесений до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом 2 тижнів. Вклад Тараса Григоровича Шевченка в культурну спадщину українського народу недооцінений.
Це скарб, який наша нація має оберігати як зіницю ока, адже в ньому закарбована вся душа українського народу.